Так, при зеленому сигналі світлофора ми виїхали, оскільки праві смуги були зайняті, то ми залишаємося на третій смузі, вмикнули лівий показчик повороту і терпляче чекаємо, поки позаду залишиться достатньо місця, і ми перелаштовуємося на четвертий ряд з лівим показчиком повороту. Дуже чудово. Від того, що там позаду є автомобілі, але вони позаду. У нас на автомобілі позаду написано: "Я їду повільно, але попереду тебе". Шутка. От у цьому місці під'їжджає до газончика оцього. А чому не четвертій смузі? Тому що ми виконувати будемо розворот, а розворот тільки з четвертої смуги. Ми вже вмикнули лівий показчик повороту, розуміємо, що коло — це головна дорога. Знижуємо, знижуємо швидкість, знижуємо. Так, і не треба швидко летіти, тому що не треба наїхати на острівець безпеки. Так, на своїй смузі. От тут, у цьому місці, правий показчик повороту, праве дзеркало подивилося, пролаштувалися з внутрішнього радіусу на зовнішній. І поки не повернемо на сервісний центр, правий показчик повороту повинен працювати. І закінчимо відео, коли після пішохідного переходу запропонуємо Руслані зупинитися з правої сторони в дозволеному місці, найближчому, не порушуючи правила. Так, 10 метрів від пішохідного переходу проїхали, завчасно вимкнула показчик повороту, тобто ті, хто позаду є, вони бачать, що показчик повороту правий і стоп-сигнали. Так, що далі ми робимо? Є.
Вимкнули поворот, стоянкове гальмо.
Є. Молодець.